Привіт! Сьогодні будемо замінювати корпус машинці Wahl cordless, яка після падіння отримала вм'ятину на задній частині корпуса. Так побажав наш клієнт. Отож, відкручуємо винти, які тримають корпус, розбираємо машинку, дуже обережно від'єднуємо конектор від плати керування та від'єднуємо конектор від батареї. Відкручуємо винти плати керування, демонтуємо також її, демонтуємо сам акумулятор, відкручуємо винти кріплення ножового блоку та знімаємо тримач ножового блоку. Демонтуємо мотор з кріпленням куліси, готуємо новий корпус для заміни. Упс, тут переламаний проводочок, обов'язково його замінюємо на новий та встановлюємо плату керування. Закручуємо винти у зворотньому порядку. Встановлюємо мотор з кулісою, встановлюємо тримач ножового блоку та закручуємо винти. Підключаємо конектор мотора, встановлюємо акумулятор, підключаємо конектор, збираємо корпус, встановлюємо кільце для підвішування машинки та закручуємо усі винти корпуса. Перевіряємо на рівномірність зазорів, підключаємо конектор живлення та перевіряємо машинку. Все працює. Дякую за увагу.